У Житомирському академічному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги відбулась довгоочікувана прем'єра документальної п'єси «Сім жіночих історій». Для місцевого глядача формат вистави доволі незвичний – сценічні читання. Відомі особистості нашого краю донесли зі сцени інтерв'ю активісток, які борються за права жінок по всьому світу.
Якщо є проблема, то її потрібно озвучувати. О, то есть, я вважаю, що таким смислом. Ну, по крайней мере, я так стараюсь робити. Тобто, якщо є якась в мене, ну, проблема, то ми її озвучимо і знаходимо шляхи для вирішення.
Чи ви готові поділитися проблемами з подругами чи з чоловіком, і для вас проблема не має статі?
Ну, для мене, скажімо так, з ким я в основному ділюсь проблемами, це моя сім'я. Друзі в мене на другому плані в цьому відношенні. І відносно статі, мені здається, це не має різниці, абсолютно ніякої. Тобто ти довіряєш тій людині, в яку ти віриш, якій ти довіряєшся.
Це обов'язково потрібно говорити, це не замовчувати, щоб кожна жінок впевнено себе почувала і ніколи не терпіла насильства.
Усі сім історій є реальними, і боротьба цих героїнь стала джерелом натхнення у протистоянні з насильством для багатьох жінок світу. Не мовчати показом цієї вистави закликають і полісянок.
Чим більше ми розвиваємося як суспільство, демократичне суспільство, тим більше ми розуміємо, що ця проблема для нас, на жаль, актуальна, і заявляти про неї треба, і розуміти, в чому ця проблема. А головне, ну, кожна людина має усвідомити, що вона має права не бути жертвою насильства, що вона повинна розуміти, яким чином цього уникати, яким чином не змирятися з цим. І тому такі заходи дуже важливі.
Люба проблема, якщо вона обговорюється суспільством, то це добре. І якщо вона обговорюється, тоді вона, ну, має якісь шляхи вирішення, можливо.
Головний посил всіх історій – боротьба з дискримінацією, домашнім насильством, сексуальними знущаннями та порушенням прав жінок у суспільстві та особистому житті.
На роботі працюють дівчата, і я бачу, що не все гаразд у них, що іноді бувають такі речі, коли вони ховають своє обличчя від побоїв, а ти стаєш безпорадний. І оце бажання, воно ну, таке було, коли я побачила цю виставу, одразу зрозуміла, да, треба її вести в Житомир, щоб кожна із дівчат могла для себе зробити цей вибір, знайти для себе цей вихід із становища, в яке вона попадає.
Коли ми вже читали, я розумію, що ми всі ніби пережили це разом. І десь там підтримували один одного. І сама робота над цією п'єсою, знаєте, напевно, мене повернула до якихось таких спогадів, якихось речей, про які я колись чула, чи які десь відбувалися десь ніби так далеко, але я розуміла, що ну, як далеко, це тут, от тут десь поруч. Я як одна з наших героїнь, да, я народилася в родині, в якій панувала любов і повага, і взаєморозуміння. І в якийсь момент я зрозуміла, що те, що я вважала нормою, виявляється насправді виключення. І для мене дуже важливо, щоб ми усі вчилися любити і допомагали тим, хто не вміє любити, да, хто страждав, ми говорили про це на ефірі, любити, відкривати своє серце до тих почуттів, не мовчати, не терпіти, а просто змінювати своє життя. От сьогодні, в одну секунду взяти, прийняти рішення, да, і змінити своє життя. І обов'язково знайдуться люди, які допоможуть. Знайдеться плече, яке хтось підставить, і стане легше, і абсолютно світ зміниться. Я у це вірю.
Ситуація в проблемі. Коли ти просто читаєш жіночу роль і якби розумієш ту проблему, з якою зіштовхуються жінки, я точно скажу, що після такого прочитання в мене мій світогляд точно змінився. Я би порадив чоловікам взяти просто вдома оці тексти або інші, їх можна знайти в інтернеті і просто прочитати. Я не думаю, що я сьогодні зіграв роль, тому що не стояла задача зіграти. Я не знаю, чи я передав проблему цієї жінки, але я точно знаю, що завдяки цьому матеріалу і завдяки цьому проекту в мене світогляд щодо цієї проблеми точно змінився.
Для мене була ця проблема зовнішня, тобто я її не переживав особисто, в сім'ї в мене було з цим питанням ніколи проблем не виникало. Але стикався в житті з насиллям над жінками, з насиллям, коли страждають, по-перше, діти. І було в історії в нашій лікарні, коли батько намагався вдарити дружину, але та прикрилася якось невдало маленькою дитиною, і він, на жаль, вбив свою дитину. Таке було. Взагалі, всі ці персонажі, це не жінки, це воїни. І мені грати було воїна сміливого, рішучого, Готового до проблем, готового прийняти на себе такі проблеми і винести їх. Мені якось перевтілюватися не було потреби. Мені довелося трошки самому повоювати, тому і для мене Марина це особистість, яка, в принципі, нічим не відрізняється від такого доброго бійця.
П'єсу вже показали понад 150 разів в 35 країнах світу. Житомирська прем'єра друга в Україні і відбулась з аншлагом. Прийшло багато керівників владних відомств, церковні діячі та громадські активісти.
Невігластво і насильство не має ніякої статі. Сьогодні Господь не розділив чоловіка і жінку. Він сказав, що приліпиться чоловік до жінки і стануть одним тілом. І сьогодні ми є всі творіння Божі. А раз творіння Божі, ми повинні всіма можливостями боротися про всякого невігластва і насильства.
Майже 2 години психологічних роздумів про боротьбу за демократію та права людини і донесення глядачу прав людини, а ще інформації про роботу гарячих ліній із запобігання домашньому насильству, торгівлі дітьми та гендерної дискримінації зі стаціонарних телефонів з усієї території України 0 800 500 335, з мобільних 386. Для того, аби відбулась вистава в Житомирі, долучились посольство Швеції, представники Світового туру, Український жіночий фонд та громадські місцеві активісти.
For me, this is already the second time I watch this reading.
Для мене це вже другий раз, коли я дивлюся це читання.
And for me, it's very emotional every time.
Кожного разу це дуже емоційно.
My Ukrainian is good enough to understand most of the reading.
У мене достатньо гарна українська, щоб розуміти більшість із того, що читається на сцені.
And one of the reasons why we wanted to have this reading of Seven in Ukraine
І одна з причин, з якої ми хотіли провести це читання в Україні,
was that we wanted to bring the issue of violence against women and gender inequality higher up on the agenda.
Полягає в тому, що ми хотіли зачіпати ось це питання гендерної нерівності і піднести його на більш високий рівень.
But it was also that we wanted to remind the audience that there are many courageous women all around the world that are ready to stand up for equal rights for women and men.
Ми також хотіли нагадати аудиторії, що у всьому світі є велика кількість відважних жінок, які готові відстоювати права і готові піднімати питання гендерної нерівності.
And what I really like about this play is that it's seven women from different countries all around the world.
І що мені справді подобається в цій п'єсі, це те, що в ній задіяно сім жінок з різних куточків світу.
It shows that this is a global problem. We have the same problem in Sweden as in Ukraine when it comes to Women being victims of physical and sexual violence.
Це свідчить про глобальність проблеми. У Швеції ми маємо такі ж самі проблеми, як і в Україні, які стосуються жорстокого ставлення до жінок.
Такими спільними зусиллями я вважаю, що саме за цей вечір, саме за цей час ми зайшли і чоловіки, і жінки в театр з одними почуттями. Але після цієї вистави я вважаю, що ми стали іншими. І саме завдяки цьому ми, можливо, отримали ті рішення, які ми раніше не розуміли, яким чином взагалі допомогти жінкам, які є поряд, послухати наших дружин, взагалі подивитися в майбутнє. І я вважаю, що саме завдяки цьому ми стаємо найкращими, сильнішими і більш успішними.
Сім активістів за фахом не акторів, проте щирих і відважних житомирян: Олександр Малафійчук, Людмила Крикливець, Максим Морозько, Олена Слободенюк, Людмила Зубко, Ірина Шинкарук, Петро Авраменко та джазовий музикант сучасності Володимир Соляник порушили питання в Житомирі обговорення в суспільстві ролі жінок і нікого не залишили байдужим.